І розпочинаємо з подій у Криму. Столиця автономії перетворилася на протестний майдан і загрожує стати новим полем бою. Вдень мала відкритися сесія Верховної Ради автономії. За прогнозами, депутати повинні були відправити уряд Могильова у відставку. Вже зранку на майдані біля кримського парламенту зібралося понад двадцять тисяч протестувальників. З одного боку проросійські активісти, з іншого – кримські татари і прихильники Майдану, які стоять за Крим український. Градус напруження не згасав, табори мітингувальників стояли обличчям до обличчя. Спочатку їх розділяв кордон міліції, але вже за кілька годин після початку акції правоохоронці залишили натовп. Словесні суперечки постійно переростали у сутички. І ми повертаємося до гарячих подій у Криму. У Сімферополі біля парламенту один на одного пішли два мітинги. Прихильники курсу на Росію, на татар із активістами Євромайдану. Розпочиналося все із жорстких суперечок і переросло у сутички. Хронологія протистояння у нашому сюжеті.
Десята година ранку, а майдан біля Верховної Ради Криму вже роїться знервованим людом. З одного боку міліційної лави прапори України та кримських татар, по іншій – російські знамена та георгіївські стрічки. У перші хвилини присутні на Майдані ще сподіваються, що мітинг буде мирним.
Чтобы отстоять независимость нашу, чтобы Крым остался на территории Украины, чтобы не было никаких сепаратистских движений.
Я надеюсь, что не будет никаких провокаций, и все пройдет мирным путем.
Защитить Крым. От, от нелегального правительства, которое захватило силой власти.
Мы охраняем общественный порядок в Крыму. От любых лиц, которые будут совершать противоправные действия в отношении народа Крыма.
Але якихось кілька хвилин і починаються пересварки. Активісти намагаються будь-що перекричати одне одного. Кільком сотням правоохоронців ледь удається стримувати розлючений натовп. До мітингувальників намагаються докричатися політики.
Я приехал сюда как представитель Турчинова, исполняющего обязанности президента. Сейчас будет сформировано правительство Украины. И есть огромная просьба. Не трогайте их, пока не будет сформировано правительство. Потом мы спокойно проведем как положено. Потому что погром позволит им списать все. Крымская власть будет состоять только из крымчан. Но наша задача — сохранить мир и спокойствие в Крыму.
Утім, заспокоїти радикально налаштованих активістів не вдається. До справи беруться лідери обох боків. Представники проросійських організацій та Меджлісу просто на вулиці гарячково радяться, як не допустити кровопролиття.
Чтобы не допустить сейчас никакого конфликта между нами, чтобы из-за наших действий не пострадали люди, Мы должны сделать следующим образом. Вот этот кордон, который ни к чему нас не обязывает, он должен просто подвинуться.
Тим часом у парламенті вирішують, чи проводити сесію, на якій депутати планували відправити у відставку кримський уряд на чолі з головою Ради міністрів Анатолієм Могильовим. Проукраїнські сили автономії бояться, що парламент винесе на сесію радикальні питання аж до виходу Криму із складу України.
О переносе даты сессии для того, чтобы э, те решения, которые будут приниматься на сессии, не имели э, угрожающий характер. Константинов и его заместители пошли думать, им присущие планы, почему-то не хотят э, переносить сессию.
На Майдані біля Верховної Ради щохвилини стає гарячіше. Активісти витісняють правоохоронців під стіни кримського парламенту і опиняються лицем до лиця з опонентами. Подекуди спалахують бійки, одначе людей ще вдається контролювати. Їх швидко розбороняють і не допускають серйозних протистоянь. Усі чекають, чи не скасують у парламенті проведення сесії. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
І знову до подій у Криму. Як ми вже розповідали зранку, біля кримського парламенту зібралося понад двадцять тисяч протестувальників, прихильників Майдану та проросійських активістів. Всі вони чекали на засідання сесії, де мали розглядати питання щодо політичного становища на півострові. Впродовж шестигодинного стояння серед протестувальників тривали бурхливі суперечки, які постійно переходили в сутички. Проукраїнські сили автономії вимагали не відкривати засідання, бо боялися, парламент винесе на сесію радикальні питання аж до виходу Криму зі складу України. Утім, близько п'ятнадцятої години спікер Володимир Костянтинов таки наважився оголосити початок сесії. І що було далі, дивіться в сюжеті.
Депутати кримського парламенту поволі сходяться до сесійної залі. Усі помітно нервуються. Спікер Володимир Константинов теж не в гуморі. Оголошує відкриття сесії і відразу переносить засідання на годину пізніше. До кворуму не вистачає двох депутатів. У присутності обранців спікер встигає зробити заяву.
Верховный Совет Автономной Республики Крым заявляет о необходимости сохранения суверенитета, территориальной целостности Украины. В то же время мы категорически не согласны с ущемлением прав и свобод крымчан. Верховный Совет Автономной Республики Крым требует от тех, кто сегодня называет себя легитимной властью в Украине, неукоснительно соблюдать конституционные полномочия Автономной Республики Крым.
Тим часом обурення людей біля стін парламенту доходить до кипіння. Кілька десятків мітингарів із палицями таки прориваються до Верховної Ради. Кордони правоохоронців навіть не намагаються їх затримати. Вже у фоє виникає сутичка з депутатами. Гарячі голови зміг зупинити лише голова кримсько-татарського меджлісу Рефат Чубаров. Він повідомив людей, що сесії сьогодні таки не буде.
Мы им объяснили, что нельзя регистрироваться, что нельзя начинать сессию. Некоторые из них поняли, что происходит. Но этого осознания не было бы, если бы не было вот этих людей с достоинством на улице. Нельзя пренебрегать общественными интересами. Люди когда-то встанут, и они сделают очень больно.
Сесію Верховної Ради Криму відклали на невизначений термін. Кримський парламент та уряд сьогодні лишився у старому складі. Це трохи згасило пристрасті на Майдані, і люд поволі почав розходитись. Тоді ж неподалік Ради активісти знайшли тіло невідомого чоловіка. Лікарі вже заявили, що помер він від серцевого нападу. Ще одинадцятеро протестувальників зазнали легких травм. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.